Більшість городників мріють спробувати виростити щось новеньке на своїх грядках. Попереду новий дачний сезон, коли бойове хрещення повинні будуть пройти огіркові новинки, допущені до використання в минулому році. Давайте познайомимося з ними ближче. Огірки вчора і сьогодні. Велика частина огірків, виведена в минулому столітті, не така врожайна, наприклад, конкурент, до чотири-шість кілограмів два, як новачки останніх років. Показники віддачі залежать від бджілок і погоди, так як багато сортів бджолозапильні. Сучасний сортимент огірків в основному представлений гібридами з міцним імунітетом і завидною врожайністю від чотири до чотирнадцять вісімнадцять кілограмів два. До переваг сортових новинок можна також віднести деякі важливі фактори. Таким огіркам характерно переважно жіноче цвітіння, лідируюча частина таких гібридів партенокарпіки. Багато представників останнього покоління цієї овочевої культури середньогіллясті і кущові. Не займуть багато місця на грядках, їх запросто можна вирощувати на підвіконні. Пучкова зав'язь – принципова відмінність гібридних форм огірків, виведених за останні роки. Партенокарпічний гібрид самозапильний, що не вимагає запилення комахами завдяки наявності і маточок, і тичинок одночасно. Гібриди останнього покоління мають часто виключно жіночі квіти, їх врожайність в кілька разів більше сортів змішаного типу цвітіння. Вони необхідні для запилення самобезплідних огірків на ділянці, жіночі квіти призначені для утворення зав'язі, чоловічі беруть участь в запиленні, але вони самобезплодні, пучкові букетні, огірки формують від двох до десяти зеленців в одній пазусі. У рослин такого різновиду найбільше навантаження урожаєм орієнтовано на нижню частину куща. Майже всі огірки дві тисячі вісімнадцятого року без проблем будуть рости як в південних регіонах, так і в суворому кліматі північного заходу Уралу і Полісся. Тут представлені в основному ранні і середньоранні зеленці для будь-якої кліматичної зони, які обіцяють не підвести з урожаєм як при ґрунтовій вигонки, так і при вирощуванні під укриттям. Огіркові новинки від Семко. Ми пропонуємо познайомитися з основними сортовими характеристиками нового гібрида, про який оригінатори Семко офіційно заявили в дві тисячі вісімнадцятому році, а в нинішньому його сміливо можна шукати на прилавках насінницьких магазинів. Зелені Каф один. Одним з перших в плівкових теплицях встигає гібрид зелений Каф один, салатний партенокарпік з переважно жіночим цвітінням. Кущики огірка детермінантні, помірно розростаються, при цьому в кожній зав'язі формується від двох до п'яти укорочених тупокінцевих п'ять сім см темно-зелених плода приблизно по сто з вираженими горками і слабо помітними смужками. Ці огірочки чудові в свіжих салатах і абсолютно незамінні для консервації.
При цьому вони прекрасно лежать і не в'януть до двох тижнів при зберіганні в прохолодному приміщенні. Котор і зеленика – кращі гібриди в один, відмінні короткоплодні огірочки і в салат, і в засолення. Не гірчать генетично. Стійкість до хвороб чудова, у жовтні висмикувала з плодами ще. Схожість була один нуль нуль в южаночках. В Мамарю Форюм фамілі дача сім п'ять чотири чотири вісім вісім. Огірки від фірми Манул. Кілька огірків-дебютантів минулого року подарувала дачникам київська селекційно-насінницька фірма Манул, чарівна флейта Ф один. Грунтовий партенокарпік чарівна флейта Ф один світлолюбний. Добре плодоносить як в суворому кліматі, так і на півдні. Світлошипі плоди з поздовжніми горками довжиною десять-п'ятнадцять сантиметрів набирають не більше сто - сто двадцять. Це високоросла рослина середньої гіллястості, переважно з жіночими квітами. Огірок толерантний до борошнистої роси та огіркової мозаїки. Вихід продукції одинадцять кілограмів два. Смарагдові птахи Ф один. Головні переваги самозапильного гібрида смарагдові птахи Ф один – стабільна врожайність до чотирнадцять кілограмів два і чудова стійкість до багатьох болячок, з якими часто зустрічаються ґрунтові огірки. Це один з найпопулярніших великоплідних пучкових гібридів. В одному вузлі формується два або чотири зав'язі з квітами жіночого типу. Літня гірлянда Ф один. Ультраранній сорт літня гірлянда Ф один можна вирощувати всюди в нашій країні. Він індетермінантний, відноситься до самозапильних виду огірків, кущ галузиться не сильно і має квіти жіночого типу. При правильному догляді з квадратного метра збирають до чотирнадцяти добірних зеленців, ні борошниста роса, ні легке затінення не страшні цим огіркам. Таблиця «Гібриди огірків від Манул», що з'явилися на агроринку в минулому році, назва сорту, регіон, використання, врожайність. М два, спосіб вирощування, характеристика рослини, опис плоду, континент Ф один, всі регіони одинадцять чотирнадцять, теплиця, середньостиглий, індетермінантний, партенокарпічний, салатний, стійкість до вірусу огіркової мозаїки середній, циліндричний, слабобугорчатий, маса сто шістдесят - двісті сімдесят, неонові рибки Ф один. Корнішон, всі регіони десять дванадцять, теплиця, середньостиглий, партенокарпічний, індетермінантний, салатний, стійкість до оливкової плямистості, дуже короткий до шість сантиметрів, слабобугорчатий, вузький, маса п'ятдесят. Експедиція Ф один, всі регіони десять, ґрунт, теплиця, середньоранній, партенокарпічний, індетермінантний, салатний, стійкість до огіркової мозаїки, витягнуті до двадцять три сантиметри. Середньою горбистістю і слабкими шипами, маса сто вісімдесят - двісті тридцять, новинки від Седек. Серед огірків дві тисячі вісімнадцятого року, представлених Седек, є ультраскоростиглі і сорти середнього терміну дозрівання Балконне диво Ф один.
Скоростиглий гібрид партенокарпік балконне диво Ф один відноситься до салатним огірочками індетермінантної різновиди. Подовжено циліндричні, довжина десять-чотирнадцять сантиметрів, темно-зелені плоди набирають до ста сорока. Сумарно з квадратного метра отримують до п'ятнадцять-сімнадцять к. Рослина середньоветвіста, характеризується переважно жіночим цвітінням. Одне з головних достоїнств – толерантність до борошнистої роси. Відео огірок балконне диво Ф один, YouTube точка ком вач джуз дев'ять і соя нуль. Таблиці сорти огірків від СЕДЕК, зареєстровані в Держреєстрі в дві тисячі вісімнадцятому році, назва сорту, регіон, використання, врожайність. М два спосіб вирощування, характеристика рослини, опис плоду бойскаат Ф один, корнішон, всі регіони чотирнадцять, ґрунт, теплиця середньоранній, бджолозапильний, індетермінантний, засолювальний, стійкий до парші гарбузових культур, дрібні, крупнобугорчасті, маса п'ятдесят-сімдесят. Жіночі пальчики Ф один, всі регіони п'ятнадцять, ґрунт, теплиця ранній салатний, партенокарпічний, індетермінантний, стійкість до кладоспоріозу короткий, циліндричний, середньобугорчатий, з дрібними шипами, маса вісімдесят-дев'яносто, краще за дві тисячі вісімнадцятий рік від еліти. Селекціонери відомої агрофірми щорічно дарують городникам новинки з бездоганною врожайністю і непоганим імунітетом. Минулий рік не виняток, більшу частину новітніх гібридів і сортів огірків, зазначених у держреєстрі за минулий рік, українським городникам подарувала Еліта. На закуску Ф один, короткі огірочки сім десять сантиметрів на закуску Ф один зі слабким опушенням і рідкісними невеликими шипами входять в групу середньоранніх бджолозапильних сортів. Вони ростуть на невисоких індетермінантних кістках. Повноцінний урожай при гарній погоді. Це близько шістнадцять кілограмів два, хрустких твердих плодів по вісімдесят-дев'яносто використовують на засолювання, маринування, з них готують свіжі закуски, плоди довго не жовтіють, огіркова мозаїка і борошниста роса. Не біда для самоплідного гібрида. Пупиришкін Ф один, ґрунтової пухирці Ф один, індетермінантний і практично зовсім не гілкуватися. На компактних кущах виростають невеликі шість нуль вісімдесят з вираженими світло-зеленими шипами веретеновидні плоди. Зеленці залишаються хрусткими і твердими при засолюванні і в салатах рідко гірчать. При вигонки під плівкою врожайність перевищує одинадцять кілограмів два, в ґрунті віддача трохи менше, до вісім-дев'ять з квадратного метра. Пучковий десант Ф один, новий самозапильний огірок індетермінант букетного типу пучковий десант Ф один, який можна вирощувати в будь-якій кліматичній зоні, універсальний в споживанні, короткі, шість-десять сантиметрів, темно-зелені огірочки по дев'яносто сто з хрусткою серединою.
Формою нагадують циліндр, мають легке опушення і великі, але рідкісні горбки. Головне, гібрид не боїться грибкових хвороб і відрізняється дружною і рясною віддачею. До одинадцять чотирнадцять кілограмів два. Сімейкін Ф один. Слабовитвістий гібрид з дрібненькими плодами-діжками один нуль чотирнадцять см. Сімейкін Ф один індетермінантний. Самостійно плодоносить в будь-яких умовах вирощування. Він безсумнівно підкорить гурманів міцними корнішонами по сто - сто двадцять г з ніжною тендітною серединкою. Для маринування, салатів і бутербродів це ідеальний вибір. Кущ слабо розростається, формує до трьох зав'язей, тому відноситься до пучкової різновиди огірочків. Таблиця «Останні досягнення еліти в дві тисячі вісімнадцятому році», назва сорту, регіон, використання, врожайність. М два. Спосіб вирощування, характеристика рослини, опис плоду, зелена гірлянда Ф один, всі регіони чотирнадцять, теплиця, ґрунт ранній, салатний, партенокарпічний, індетермінантний, комплексна стійкість до захворювань, короткий, циліндричний, з опушенням і шипами, маса шістдесят вісімдесят р. На вилочку Ф один, всі регіони дванадцять, теплиця, ґрунт ранньостиглий, салатний, засолювальний, партенокарпічний, індетермінантний, комплексна стійкість до захворювань, короткий, веретеновидний, середнебугорчатий, маса вісімдесят дев'яносто. Засолич Ф один, всі регіони тринадцять, теплиця, ґрунт ранній, салатний, партенокарпічний, індетермінантний, комплексна стійкість до захворювань, короткий, веретеновидний, крупнобугорчатий, з опушенням, маса вісімдесят сто. Незвичайне диво Ф один, всі регіони шістнадцять, теплиця, ґрунт ранньостиглий, салатний, партенокарпічний, індетермінантний, комплексна стійкість до бактеріозу, довгий два нуль, двадцять п'ять сантиметрів. Гладкий, маса сто двадцять - сто дев'яносто, морячок-хрустячок Ф один, всі регіони одинадцять, теплиця, ґрунт ранній, салатний, індетермінантний, бджолозапильний, салатний, стійкий до огіркової мозаїки, довгий, гладкий, слабобугорчатий, маса сто двадцять р. Чудо карапуз Ф один, всі регіони тринадцять п'ятнадцять, теплиця, ґрунт ранній, індетермінантний, партенокарпічний, салатний, засолювальний, висока стійкість до борошнистої роси, середній, крупнобугорчатий, білошипий, з опушенням, маса вісімдесят сто. Всім на радість Ф один, всі регіони. Теплиця, ґрунт ранній, партенокарпічний, індетермінантний, салатний, комплексна стійкість до хвороб, подарунки з грядки Ф один, всі регіони чотирнадцять, теплиця ранній, партенокарпічний, індетермінантний, салатний, засолювальний, комплексна стійкість до хвороб, короткий, слабобугорчатий, з білим опушенням, маса дев'яносто сто. Почкова чарівність Ф один, всі регіони тринадцять п'ятнадцять, теплиця, ґрунт ранньостиглий, засолювальний, індетермінантний, партенокарпічний, пучкової, стійкий до борошнистої роси, короткий, мелкобугорчатий, З шипами маса шістдесят сімдесят один в один в один, всі регіони одинадцять, теплиця ґрунт ультраскоростиглий консервний, салатний, партенокарпічний, індетермінантний, комплексна стійкість до хвороб подовжено-циліндричний, гладкий, зі слабкою бугристостю, маса вісімдесят дев'яносто, козаки-розбійники, всі регіони одинадцять, ґрунт ранній, бджолозапильний, індетермінантний, консервний, салатний, стійкість до борошнистої роси і бактеріозу середній, крупнобугорчатий, білошипий, маса дев'яносто сто п'ятнадцять, суперхруст один, всі регіони п'ятнадцять, ґрунт теплиця ранній, індетермінантний, партенокарпічний, салатний, консервний, стійкість до оливкової плямистості, короткий, циліндричний, слабобугорчатий, маса сімдесят дев'яносто гавриш, огірки, офіційно зареєстровані в дві тисячі двадцять третьому році. Більше двадцяти років фахівці фірми «Гавриш» працюють над сортами і гібридами огірків. У дві тисячі двадцять четвертому році дачникам представляється можливість оцінити деякі новинки минулого року Пікколо один, Партенокарпік Пікколо один. Фахівці радять вирощувати з використанням укривних матеріалів, але на відкритих грядках він також спритно нарощує зеленці. Кущі гібрида не обмежені в зростанні, займають не дуже багато місця на грядках. Середневетвісте, у кожному вузлі формуються до чотирьох жіночих квітів, таким чином Пікколо один відрощує зеленці пучками, середня врожайність перевищує максимальні стандарти класичних сортів. До вісімнадцять-дев'ятнадцять кілограмів під плівковим укриттям і на пару кілограм менше можна отримати в ґрунті. Гібрид рідко страждає від борошнистої роси і оливкової плямистості. Таблиця. Огірки дві тисячі вісімнадцятого року від Гавриш, назва сорту, регіон, використання, врожайність. М два, спосіб вирощування, характеристика рослини, опис плоду, малахітовий захват Ф один, всі регіони вісімнадцять шість, теплиця, ґрунт ранньостиглий, салатний, партенокарпічний, індетермінантний, комплексна стійкість до захворювань, короткий, циліндричний, зі слабкими шипами, маса сто двадцять п'ять сто сорок Дон Кіхот Ф один, всі регіони сімнадцять, теплиця ранній, партенокарпічний, індетермінантний, стійкість борошнистої роси і оливкової плямистості, короткий, тупокінцевий, середнебугорчатий, маса сто двадцять сто сорок п'ять, ватага Ф один, всі регіони вісімнадцять, теплиця, ґрунт ранньостиглий, салатний, партенокарпічний, індетермінантний, стійкість борошнистої роси короткий, циліндричний, мелкобугорчатий, з шипами, маса дев'яносто сто десять, фішт один, всі регіони одинадцять, теплиця ранній, індетермінантний, партенокарпічний, салатний, комплексна стійкість до хвороб, короткий, циліндричний, з горками різних розмірів, маса сто двадцять сто сорок, Цезар Ф один, всі регіони сімнадцять, теплиця ранній, індетермінантний, партенокарпічний, салатний, стійкість до борошнистої роси середній, циліндричний, гладкий, маса сто сорок сто шістдесят.
Новинка від агрофірми «Партнер». Ця компанія представляє нашим дачникам гібрид нового покоління огірок Шошаф один, відповідний для вирощування в закритому і відкритому ґрунті. Шошаф один, Лукін Мрійник, гендиректор агрофірми «Партнер», подарував нам оригінальний за смаком гібрид Шошаф один, і за один рік чутки про цього представника огірків поширилися всюди. Кожен городник від Києва до Вінниці мріє виростити в майбутньому сезоні шошу. Фахівці стверджують, що новинка має високу стійкість до багатьох хвороб гарбузових. Селекціонери київської агрофірми постаралися на славу, це самозапильний ранньостиглий огірок і детермінант зі слабкою гіллястістю. Зеленці короткі, до десяти сантиметрів з дрібними шипами і слабкою горбистістю. Середня вага плоду шістдесят-сімдесят, урожай стабільний і в парниках, і на відкритих грядках. одинадцять-чотирнадцять кілограмів з квадратного метра. Відео огірок Шошаф один, добірка нових огірків, зареєстрованих в Держреєстрі селекційних досягнень в дві тисячі вісімнадцятому році вітчизняної та зарубіжної селекції. За минулий рік відкриття інших селекційних центрів України та зарубіжжя також були відзначені в офіційних джерелах. Тепер у нас є можливість оцінити кращі якості огіркових новинок. Тібурон Ф один – іспанський гібрид партенокарпічної різновиди Тібурон Ф один, не обмежений у зростанні і має виключно жіночі квіти. Коротенькі до вісім сантиметрів вирівняні корнішони зі слабко виражені шипами, середня вага шістдесят-дев'яносто використовують для консервації та сервірування. Оригінатор Семіла стверджує, що смак культивара бездоганний, віддача огірків в межах дев'ятнадцять кілограмів при вирощуванні в теплицях, трохи нижче. При ґрунтовій вигонки відзначена середня стійкість Тибурон Ф один до борошнистої роси і огіркової мозаїки. Відео огірок Тібурон Ф один, Суражевський. Слідом за скороспілками на грядках встигає Суражевський результат роботи наукових співробітників НУ, Федеральний науковий центр овочівництва Київської області. Мелкобугорчате світло-зелені плоди з чорними рідкісними шипами схожі на веретено, незважаючи на жорстку шкуру і щільну м'якоть, культивар обов'язково знайде своє місце на ділянці. Смачні і хрусткі огірочки виходять найчастіше саме від таких сортів. Суражевський бджолозапильний сорт зі змішаним типом цвітіння, невисока врожайність, від чотири-п'ять до сім кілограмів при ґрунтовій вигонки компенсується прекрасною стійкістю до спеки, посухи і хвороб зеленцов. Естет Ф один. Циліндричні рівні плоди по сім-дев'ять з легким опушенням і майже непомітними шипами, вага до дев'яноста виростають у цього гібридного огірка із середнім терміном дозрівання, слаборослий індетермінант компактний.
В кожному вузлі виростає по два жіночих квітки, урожайність під плівковим укриттям і на городніх грядках приблизно однакова. чотирнадцять км два, Естет один відрізняється високим імунітетом до більшості відомих хвороб зеленцов. Відео, огірок Естет один. Консерватизм не дозволяє закуповувати новомодні і невипробувані новинки, але тим не менше з усіх вище перерахованих особливу увагу в нашій родині привернув гібрид Пікколо один, дружне дозрівання, букетне формування зав'язі і можливість ласувати зеленцями тривалий час. Це головні якості скороспілки. У відкритий ґрунт придбали Шошуф один, висока врожайність і толерантність до всяких негараздів. Ці якості не дозволяють пройти повз торішньої новинки після позитивних відгуків тих, хто вже спробував зеленці гібридного шоші на смак, таблиця, інші сорти огірків, що з'явилися в держреєстрі в дві тисячі вісімнадцятому році, назва сорту, оригінатор, регіон використання, врожайність, два спосіб вирощування, характеристика рослини, опис плодонді, селекції овочевих культур. Київ Айвенгоф один, всі регіони вісім, теплиця ранній, індетермінантний, партенокарпічний, салатний, середньостійкий до борошнистої роси, довгий до двадцять два сантиметри, з великими горками, маса двісті двадцять р. Федеральний науковий центр овочівництва, Київ-Ніжинський Полісся Ф один, всі регіони два, теплиця, ґрунт ранній, індетермінантний, бджолозапильний, салатний, консервний, комплексна стійкість до хвороб середній, овальний, крупнобугорчатий, маса шістдесят р, далекосхідний низ, спадкоємець Ф один, всі регіони три шість, теплиця, ґрунт середньостиглий, бджолозапильний, індетермінантний, засолювальний, салатний, стійкий до пероноспоріозу і бактеріозу середній, подовжено яйцеподібний, слабобугорчатий, з чорними шипами, маса сто - сто двадцять, агрофірма Пошук Тонус Ф один, всі регіони, ґрунт теплиця ранній салатний, партенокарпічний, індетермінантний, комплексна стійкість до хвороб, Пілігрим Ф один, всі регіони десять, теплиця ранній, партенокарпічний, індетермінантний, салатний, стійкість до кладоспоріозу і огіркової мозаїки середні один чотири см, витягнуті слабобугорчати, бледнощіпе, маса сімдесят сто. Інші насінницькі компанії Маратуки Ф один, Монсанто, Нідерланди, всі регіони десять шістнадцять вісім, теплиця середньостиглий, партенокарпічний, індетермінантний, салатний, помірна стійкість до хвороб середній, мелкобугорчатий, з плямистістю пучковий, маса сто тридцять двісті г. Абатова Ф один, Монсанто, Нідерланди, всі регіони дванадцять, теплиця середньостиглий, партенокарпічний, індетермінантний, салатний, стійкість до кладоспоріозу довгий, два нуль см, мелкобугорчатий, з шипами маса сто тридцять - сто вісімдесят.
Самкіт один. Гріноміка. Всі регіони. Теплиця ґрунт середньостиглий, індетермінантний, партенокарпічний, салатний, Конілф один, Іспанія. Всі регіони теплиця ґрунт ранній, партенокарпічний, індетермінантний, засолювальний, салатний, стійкість до кладоспоріозу короткий, циліндричний, слабобугорчатий, маса п'ятдесят сто десять шактів один, Нідерланди, Волго-Вятський район, Центральне Чорнозем'я п'ять вісім, ґрунт ранній, партенокарпічний, індетермінантний, салатний, комплексна стійкість до хвороб короткий, циліндричний, горкуватий, з опушенням, маса шістдесят три сто десять. Оскар один, Нідерланди, всі регіони дев'ять одинадцять, теплиця середньоранній, партенокарпічний, детермінантний, салатний, помірна стійкість до хвороб короткий, тупокінцевий, середньобугорчатий, маса дев'яносто Парамон один, Гріноміка, всі регіони, теплиця ґрунт ранній, салатний, партенокарпічний, індетермінантний, Єлдоф один, Голландія, всі регіони сім шість десять, теплиця середньоранній, партенокарпічний, індетермінантний, салатний, стійкість до борошнистої роси і кладоспоріозу, довгий, більше двадцять чотири сантиметри, циліндричний, гладкий, маса сто сто п'ятдесят два, Морісет Ф один, Монсанто, Нідерланди, всі регіони дванадцять сімнадцять, теплиця середньостиглий, партенокарпічний, індетермінантний, салатний, висока стійкість до бактеріозу середній, циліндричний, мелкобугорчатий, маса сімдесят дев'яносто. Феншуй Ф один, Нксембіотек, Гріноміка, всі регіони, теплиця ґрунт середньостиглий, індетермінантний, партенокарпічний, салатний, Пеш Ф один, Іспанія, всі регіони дев'ятнадцять, теплиця ранній, партенокарпічний, індетермінантний, салатний, помірна стійкість до хвороб короткий, середнебугорчатий, з опушенням, маса дев'яносто, Шопен Ф один, Нідерланди, Центральна Україна. Південні регіони вісім чотирнадцять, ґрунт ранній, партенокарпічний, салатний, індетермінантний, комплексна стійкість до хвороб короткий, витягнутий, мелкобугорчатий, зі слабким опушенням, маса п'ятдесят п'ять дев'яносто, Міамара Ф один, Нідерланди, Центральна Україна. Північний захід, південні регіони, Урал чотири, теплиця ранній, партенокарпічний, індетермінантний, салатний, стійкість до борошнистої роси короткий, циліндричний, крупнобугорчатий, маса сто два. Тесті Грін Ф один, Франція, Саката, всі регіони сімнадцять, теплиця ранній, партенокарпічний, індетермінантний, салатний, стійкість до борошнистої роси і оливкової плямистості, витягнутий, з рідкісними горками, маса сто сімдесят двісті десять, Гарф один, Монсанто, Нідерланди, всі регіони шістнадцять сім, теплиця середньостиглий, партенокарпічний, індетермінантний, салатний, комплексна стійкість до хвороб подовжено циліндричний, середнебугорчатий, маса сто двадцять. Величезний вибір огірків розкриває неймовірні можливості для дачників. Серед звичних зеленців можна вибрати довгоплідні корнішони зі світлою шкіркою, Найсміливіші хлібороби зможуть спробувати незнайомі культивари, що з'явилися в минулому році. Дерзайте, старання і праця неодмінно принесуть результати, і на грядках виростуть міцні соковиті огірочки, про які в минулому дачному сезоні ми навіть не чули.